Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Цей вірш звучав у Празі на святкуванні ювілею Тараса Шевченка чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли ще висів портрет Тараса Шевченка, у місто увірвалися фашистські танки. Німецький офіцер зірвав портрет поета. Він зірвав і напис «Борітеся, поборете». Фашистський офіцер не знав, чий портрет він скидає під ноги солдатні. Не знав, що на його дорозі, на його кривавій дорозі на схід він ще не раз зустрічатися буде із цим гнівним поглядом, від якого горітимуть фашистські танки на Курській дузі. Ця дорога веде через Дунай, Дніпро, від Праги до Києва, від серця Європи до серця України. Ми побачимо Канів, схилимося над серцем поета, над серцем Тараса Шевченка. І через серце самого Шевченка ми повинні дійти до живого серця людини. І це, мені здається, і буде серце народу, серце України.
Різномовна громада діячів культури з цілого світу, люди з різних країн їдуть до Шевченка, їдуть на ту землю, яка його народила і яка сховала його прах. Навіщо їдуть? Їдуть для того, щоб відчути в собі ще раз його ідеали і його заповіти. Отче наш, Тарасе Всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім, поклади нам сонце на зіниці, променем туди, де не проглядь, хай підносять очі люди ниці, хай в незрячих більма погорять, да святиться слова блискавиця, що несе в космічну далечінь нашу думу й пісню, да святиться між народами ім'я Твоє. Амінь. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій. Заповіт – глибоко інтимна поезія, але він сприймається як заповіт українському народові, але так само і іншим народам. Чому? Мабуть, тому, що в ньому висловлено дві основоположні для існування народу і людства думки про свободу і братерство.
До такої великої міри українська культура є дефензивною культурою, яка борониться, а яка не наступає. В тих же шевченківських святкуваннях так якби схрещувалися моменти нашої слабості. Дуже часто святкування Шевченка відбувається на такому дещо, так би мовити, упрощеному, навіть часами спримітивізованому рівні, на шаблонному фольклоризмі. Нас турбує факт, що в деяких містах України, передусім це бачили ми в Одесі і в Дніпропетровську, українську мову дуже мало чується, дуже мало написів українською мовою. Взагалі в Одесі мається враження, що це не є частиною Української Радянської Республіки.
А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби, німії подлії раби, підніжки царськії, лакеї капрала п'яного. Не вам, не вам вмережені євреї, донощики і фарисеї, за правду пресвятую встать і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились брата. О, роде суєтний проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Ми діждалися часу, коли Кобзар видається повністю і коментування до нього відповідає історичній правді. В минулі десятиліття ми будували пам'ятники і музеї поетові, але боялися його сарказму. Тепер процес демократизації нашого суспільства перевіряємо вільним диханням Шевченкового слова. Ідеали перебудови та ідеали Кобзаря – це одні і ті ж ідеали.
Завершується сьогодні отой Шевченківський форум, який розпочався у Празі від серця Європи до серця України. Приїхали ми в серце України, мабуть, же тут серце України, де стоїть Шевченко. Ну, принаймні тут серце Києва, і ми тут творимо разом оце велике і спільне, непоганьблене серце Тараса Шевченка. Дозвольте мені прочитати вірш із циклу Шевченкіана «Кредо». Затятий вік бреде наосліп, у шорах зрадне барикад, на орлій твій талант свій ослій гартує кат, верховний кат. На куте слово кулю плавить зброярня вірних посіпак, на чорних магістралях слави чигає круг пан Переляк. Світ так запродано речисто, що й місяць світить крадькома. Невже новітніх декабристів в Сибірах місячних нема? О краю пещених імперій, о вічний раю глупоти, бодай на білому папері тебе зумію розп'ясти. Слава Тарасу Шевченку!
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.